Украина рассчитывать все-таки в дальнейшем на поддержку Европы в конфликте с Россией?
Ну, якщо нічого не робити, то ні. Але якщо займати активну позицію і робити все, що ми можемо, і навіть більше, то, звичайно, так. Просто ніхто не буде захищати і йти на якісь власні непопулярні для себе кроки, якщо той, кого захищають, сам не хоче себе захищати, розумієте? І тому, звичайно, те, що сьогодні було прийнято це рішення в парламенті, це однозначно правильне рішення. І я підтримую саме таку жорстку формулювання. Ми голосували за це, наша група свободівська, тому що тут не має бути ніяких подвійних трактувань. Це злочин, те, що сталося зараз в Криму. Це фактично та сама політика, яку в свій час вів Гітлер, коли він анексував території, вони теж там одразу проводили якісь там вибори, референдуми. Тобто це намагання таким чином легітимізувати цю окупацію. Україна повинна була реагувати. Я тут абсолютно згоден. Якби промовчав український парламент, це був би уже аргумент проти нас, що фактично ви своїм мовчанням легітимізуєте цю всю ганьбу, яка там відбувалася. І тут я лише хочу сказати декілька речей. От Георгій тільки що казав про абсолютно дикий випадок. Я, чесно кажучи, навіть якось і вірити не хочеться про те, що це в принципі можливо. 2,5 роки йде війна, анексовані наші території, кров лється щодня на фронті, тисячі людей загибли, мільйони стали біженцями внаслідок російської агресії. І в цей момент, виявляється, в нас приходять з Росії запити на екстрадицію, значить, до Росії людей, які воювали на нашому боці. Ну це просто, це навіть не фантасмагорія, це маразм якийсь, я не знаю. Тобто це навіть в якомусь театрі абсурду уявити собі таке неможливо. А от тут і стоїть питання, що нам йти треба до кінця всіх своїх діях. Ну от дивіться, ми абсолютно правильно визнали російський Госдуму нелегітимною. Раз вона нелегітимна, значить вона не може призначити легітимний уряд з нашої точки зору. Тобто уряд, який призначить нелегітимна Госдума, він нелегітимний. Відповідно, тоді фактично вся влада російська вже нелегітимна. І це абсолютно правильно. І нам треба ставити давним-давно питання, ми про це говорили свободівці ще 2,5 роки тому, що нам треба розірвати дипломатичні стосунки з країною-агресором, так як в свій час це зробила та ж сама Грузія, коли у них була аналогічна ситуація з російською агресією і анексією їхніх територій. Нам треба розірвати всі ці договори з Росією, наприклад, великий договір про дружбу так званий, він досі у нас чинний, хоча ми давно вже зареєстрували постанову про те, щоб денонсувати його, але не розглядається в парламенті це питання. І нам нарешті дійсно треба до кінця йти і називати речі своїми іменами. І тим більше, що ця постанова, вона очевидно нас уже штовхає на цей шлях. І, чесно кажучи, найгірше в цій ситуації – це те, що от я для себе бачу, це те, що в українському парламенті знайшлося чимало депутатів, фактично цілі фракції, які не голосували за це рішення. І зараз ще й кажуть, що ну так, власне, взагалі вони, ну а чому мали голосувати, це, значить, там не